У Сумському торговельному центрі Києва, саме у приміщенні дитячого центру «Халабуда» сталося задимлення. Деталі знає моя колега Анна Погребна.
За інформацією рятувальників, повідомлення про задимлення на сьомому поверсі Т Р Ц «Київ» стало відомо близько шістнадцятої години. Зараз до приміщення пускають тільки працівників торговельного центру.
У нас идет сработка, и сразу идет на пульт это пожарная безопасности.
У нас спрацювала пожежна сигналізація, відповідно, пожежники сюди приїхали.
И, соответственно, сюда сразу уже идет сигнал.
Було невеличке задимлення, там працювали зварювальники.
Небольшое задымление, но небольшое.
Серйозного нічого не було, поки універмаг знеструмлений.
Серьезного ничего нету. Пока обесточен универмаг.
На місце події оперативно виїхали наших п'ять одиниць спецтехніки. До прибуття рятувальників персонал вже евакуював людей із е, центру, де розважаються діти. На даний момент рятувальники обслідують територію. Проте саме головне, що в універмазі відкритого горіння не відбувалося. На даний момент ми встановлюємо, чому саме спрацювала сигналізація. Загиблих та постраждалих внаслідок даного інциденту немає.
Анна Погребна, Сергій Лазаренко. Новини на UA:СУМИ.